Дня. Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Откровення, що говорить про це Ісус. І був мертвий, і все живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, чи вірити Ісусу Христу? Через книгу Откровення приходить розуміння Слова Божого. Адже це послання Ісуса Христа, і закінчується книга Откровення словами: хто додасть або відніме з книги цієї, то той буде проклятий і втратить життя вічне. Ім'я буде викреслено з книги життя. Той, хто проповідує, що пекла немає, що пастиря та церква не потрібні, одразу підпадають під ці вірші і під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то буде анафіма. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка, аби вивчати Слово Боже Біблію, наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви та духовного спілкування онлайн. Береже вас Бог.